Боже, помагай, Анно.
Дякувати. Куди дорога?
Е, до Єлизаветки Онуфрієвої. Спішу принести собі взірець до гердану, що хочу виселяти на храм. А ти що робиш?
Роблю те, що видиш.
Шиєш весільну сорочку?
Може, і весільну.
Слухай, була перескакувала той шанець, та й так собі на терні роздерла ногу. Можна я трошки присяду?
Сідай.
Для кого ця сорочка? Це мужицька?
Так.
Хм. Це тонке полотно. З такого шиють весільні сорочки. Я ж тобі всього добра з душі рада, Анно. Ти маєш велику гризоту. Коли твоє весілля?
Коли мій милий захоче.
А жінки в селі гомонять, що він тебе вже покинув та й має другу.
Так? І хто ж це каже?
Одна жінка казала мені, та й так казала, якби Анна була розумна та й не затаювала всього, то він би мав би її взяти. А так вона мовчить. А він тим часом собі другу знайшов, а її лише на дзвони пустив. Хто ж її тепер візьме з чужою дитиною? Хто схоче чужу дитину годувати? За яке право? За який довг?
Та вже таки побачить, хто мене візьме. Нехай не журиться мною. Я вже собі дам раду.
Угу.
Хай он другі себе пильнують.
Угу. Це і я їй так казала. А вона ще доложила. Анна каже, робить сором і хлопцям, бо ті приходять в наше село свататись. Та й що вони собі подумають? Скажуть, що в нас такі хлопці, що лише дівчат збавляють, а відтак на сміх їх пускають. Кожний раз, як таке лучалося, то кожний йшов до панотця. Панотець покаяли, насварили та й звінчали. А тут сором та й сором. А відтак ще доложила. Анна, я від Анни була всього надіялася, но такого стиду матері й братові наробити, то хай Бог милує. Де ж брат схоче порядного газди засватати дочку? Прийдеться йому тепер йти до жидів на службу.
Ти, ти, ти чого прийшла сюди і під'їдаєш мене твоїми мельдунками? Іди геть, звідки прийшла, і не лізь мені в очі. Я тобі не оповідаю, що люди про тебе розказують.
Ти, ти знаєш, що люди про мене розказують? Ти, що в тебе спина синцями вкрита. Ти, що завтра будеш милостиню людей просити. Ти знаєш, що люди про мене розказують? А гій на твою голову, як таке знаєш. Ану розкажи, най почую. Тільки не бреши, як собака коло хати, кажи правду.
Хочеш знати що?
Зараз тобі скажу. Ти, кажуть, така злодійка, як і твій тато. І не страшно тобі перед жодним гріхом, як і йому. Ти дала Саві матригунів і розволочила його, як теля на мотузку, що він не слухає ні тата, ні мами, ні нікого. Так, ти гадаєш, що про це ніхто не знає? Ти гадаєш, що він тебе засватає і ти будеш розводитись на Іванікових ґрунтах. Зараз таки. На все почекаєш ти ще трохи. Таких газдинь, як ти, Івоніка на своїх ґрунтах не потребує. Злодійських невісток і чарівниць він не потребує. На все можеш спуститися. І нічого тобі не допоможе. Ані твоя матригуна, ані твої різні ворожбитства. А мене не маєш шпигати, бо тобі вінка до вінчання теж не вільно брати. Це всі знають. А Сава... Він тебе не засватає. Впрочем,
То Сава тебе засватає, як не мене.
мене? Ні. Але й тебе ні. Марія Івоніка на це ніколи не дозволять. Я знаю.
Мене Сава не засватає, кажеш. І ти це знаєш? Він тобі казав? Можеш забожитися? А хто прийшли до тебе сватів? Ти, покоївка на ласті, котрий з багацьких синів? Їх же ж тебе стільки, скільки перснів багачки на пальцях. А може, ти собі вибрала, якого схотіла, і забула, як його на ім'я охрестили. І через те останешся ти тепер з сивою косою. Може, то старий Петро сидить своєї сестри на ласті, як от ти тепер. Або, може, то Сава тебе засватає, як не мене, га? Або візьмеш його брата Михайла. Він, знаєш, якось раз був перед Савою хвалився, що може колись буде двірником, а ти по прийому будеш пані двірничка. Старий Івоніка й Марія заздалегідь відкриють перед тобою двері, а й в куми можеш їх взяти.
А я, а я би знала. Я виберу собі Михайла, аби знала. А відки він стане двірником і відділить тобі твою партику. Я тобі її дам від себе. А відки він стане двірником, а я його газдиня, то він вижене із села таких ворожок і відьом, як ти. Так, тепер же знаєш, що хотіла знати. І радуйся, як хочеш. Тепер же можеш собі йти. Вже дістала свою партику, по яку прийшла.
Чекай, чекай! Чекай, чекай! Ще ти знаєш, хто така Нахіра? І кого ти булижником почастувала? Побачив, хто.